Пишу листа я до Святого Миколая, як у дитинстві це колись робив, здійснити мрії всі мої благаю, щоб чудо у цю ніч він сотворив. Прошу тебе, великий чудотворець, ти щастя, злагоду кожен дім неси. Додому, щоб вернувся доброволець, ти мир на Україну рідну принеси. Нехай солдата обнімає не війна, а мати, і жінка солодко вуста його цілує, що міг він радісно дітей на руки брати. Хай мирне небо спокій усім нам подарує. Від сміху в радощах хай світяться дитячі очі. Сім'я велика українська заживе заможно, і кожному дайте, що в житті він хоче, і щоб піднявся стяг наш в небо переможно. Сьогодні лист тобі, святий угодник, відправляю, і поки огорнуть нас всіх солодкі сни. Ти вмілий чарівник, і це я добре знаю. Прохання всі мої з листа прошу тебе здійсни. О-о-о.